Я кину все, я вірю в кілометри, обвітрені, задихані і злі. Багато їх у матінки Деметри, котра була богинею землі. О, розмотай шляхи мені богине, світ за очі від себе забіжу. Рятуй мене, врятуй мене, бо гине, моя душа задивлена в чужу. Так ніжно, так беззахисно, так віддано, так всупереч тверезому уму Врятуй мене розлукою і віддалю, ні спогаду з собою не візьму. В гірких оазах сонячної цедри, де грім тримає зливу в рукаві, де тільки версти дерев'яні зебри пасуться в запорошеній траві. Хай буде степ, хай буде ліс і гори, хай вибухне земна твоя пролюдь, коли лихі на око семафори, мені дорогу смутком перелюдь.